Прийнято відповідне рішення. Сьогодні на вулицях Києва ви побачите совмісне патрулювання української міліції, перешедшої на бок народу, та самооборони Майдану.
Влада Януковича, Азарова тощо довела економіку країни до катастрофи. На казначейському рахунку відсутні кошти взагалі.
Неділя двадцять третього лютого Верховна Рада сьогодні ухвалила низку важливих рішень. Розпочала з того, що повернула до державної власності резиденцію Віктора Януковича Межигір'я.
Верховна Рада України постановляє повернути майно комплексу відпочинку Пуща Водиця, урочище Межигір'я, урядову резиденцію Межигір'я у державну власність. Ця постанова набуває чинності з дня її прийняття. Прошу голосувати.
Також Верховна Рада ухвалила постанову про е, наділення голови Верховної Ради України Олександра Турчинова повноваження виконувача обов'язки президента України на термін до обрання нового президента. Я нагадаю, що вибори призначені на двадцять п'яте травня, з тим, щоб він міг, зокрема, підписувати закон, який ухвалює парламент.
Вакуум у відсутності перших посадових осіб, які не можуть підписати жодний закон. У нас жодний закон, який ми зараз ухвалюємо, не має практично юридичної сили. У нас немає президента, який це підписує. У нас жодний закон зараз не працює, що би ми зараз з вами не ухвалювали. Ось яка в нас є проблема. Тому пропонується зараз, пропонується покласти на голову Верховної Ради України обов'язки Президента України. Прошу голосувати. За двісті вісімдесят п'ять рішення прийнято. Дякую.
Також Верховна Рада відсторонила від виконання обов'язків міністрів Раїсу Богатирьову, Міністерство охорони здоров'я, Дмитра Табачника, Міністерство науки і освіти, а також Леоніда Кожару, Ем Зе Ес.
Про звільнення Табачника Д В від виконання обов'язків міністра освіти, науки і культури в цілому, за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двісті тридцять шість рішення прийнято.
Серед резонансних рішень також скасування так званого мовного закону Колесніченка-Ківалова, який розширював права російської мови в регіонах.
Ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер одинадцять дев'яносто про визнання таким, що втратив чинність, Закон України «Про засади державної мовної політики».
За. За двісті тридцять два рішення прийнято.
Після цього Верховна Рада проголосила перерву до шістнадцятої години понеділка. Весь цей час будуть тривати консультації щодо створення коаліції і обрання коаліційного кабміну, нового кабінету міністрів. І зараз ми можемо послухати, що думають представники різних фракцій, а також позафракційні депутати про те, якою має бути ця кандидатура майбутнього прем'єр-міністра України.
Детально ми цього питання не обговорювали, але ми не маємо зараз особливо багато часу для розкачування через те, я думаю, що буквально сьогодні такі перемовини вже будуть активнішими і, можливо, вже на завтра на ранок ми зможемо дати якусь більш-менш детальну інформацію.
Свобода Тимошенко може підтримати?
Свобода за весь період своєї роботи в парламенті показала, що ми є, перше, надзвичайно дисциплінованими, друге, ми завжди дотримуємося свого слова, і якщо ми даємо обіцянки, ми завжди її виконуємо. І третє, що якщо ми узгоджуємо якісь речі з партнерами, ми завжди тримаємо лінію.
Нас було двадцять п'ять людей, і практично ця група є, вона, вона трішки, вона трішки збільшилась. І ми синхронно приймаємо рішення, ми спілкуємося і працюємо.
І той, хто думає, що це посада, я думаю, що це хрест, який треба буде нести людині, яка буде призначена прем'єр-міністром. Тому я тільки з цього і виходжу.
Тимошенко кандидатура буде розглядатися?
Я не думаю, я не думаю. Я думаю, що ми набагато швидше ухвалимо будь-яке рішення, якщо це рішення будуть дійсно коаліції. А ці рішення ми відчуємо тільки в результаті засідання фракції. Наша фракція, наприклад, буде засідати в другій годині в понеділок.
Ви очікуєте поповнення вашої фракції за рахунок, можливо, позафракційних?
Ми не хотіли б цього робити.
Скажіть, що фракції «Удар», як фракція «Удар» кого би бачила би ідеальним прем'єр-міністром, скажіть?
Смертника.
Прекрасно.
Це має бути фахівець, який здатний вивести країну з економічної кризи, який здатний вести прямі переговори з міжнародними інституціями, з іншими країнами для того, щоб отримати необхідні ресурси і спрямувати їх для реформи, для того, щоб врятувати країну від дефолту.